Вітаю! Сьогодні говоримо про флажолети, які бувають, як правильно їх робити. Почнемо з простішого і з натуральних флажолетів. Для прикладу зіграю флажолет на першій струні на 12 ладу. Легенько доторкаємося до струни над 12 ладом. Важливо доторкнутися над самим 12 поріжком. Не тут, де ми зазвичай затискаємо струну, а тут, над самим поріжком. Також важливо затиснути струну легенько, щоб струна не наблизилася до грифу. І якщо все зробити правильно, покласти палець в правильному місці, легенько, акуратно і правою рукою зіграти струну, то ми отримуємо флажолет. Так само можна зробити на будь-якій іншій струні. Після того, як зіграли флажолет, відпустіть палець із 12-го ладу. Це робиться для того, щоб флажолет звучав довше. Якщо залишити палець на місці, то флажолет дуже швидко затихне. Такі флажолети називаються натуральними, і натуральний флажолет можна брати не над будь-яким ладом, а тільки на тих ладах, де струна ділиться на рівну кількість частин. Зараз трошки детальніше про це. Довжина струни на гітарі рахується від верхнього порогу до нижнього порогу. Ця відстань називається мензурою. І на 12-му ладу, про який ми вже сьогодні говорили, струна ділиться рівно на половину. Від 12-го ладу до верхнього порогу і від 12-го ладу до нижнього порогу одинакова відстань. І саме тут, на 12-му ладу, флажолети получаються найдзвінкішими. На 7 і 19 ладах струна ділиться рівно на половину. І саме тут ми також можемо взяти флажолети. До речі, флажолети що на 7, що на 19 ладу дають однакові ноти. І також флажолет можна взяти там, де струна ділиться на 4 частини. На 12 ладу струна ділиться на половину, про це вже ми щойно говорили. І кожну з цих половин можна поділити ще на половину. Це буде п'ятий лад та 24 лад. 24 лад теоретично мав би бути десь тут. Це є найпоширеніші натуральні флажолети. Крім того, флажолет можна взяти на 9 ладу, на 4 ладу та на третьому ладу. Навіть не на третім, а трішечки далі. Якщо я не помиляюся, в табах воно позначається як 3 і 2. Для відпрацювання натуральних флажолетів можна взяти мелодію із пісні «Щедрик». Причому старайтеся грати різними пальцями, не одним. Тепер переходимо до штучних флажолетів, і штучний флажолет грається одною рукою. Принцип той самий. Доторкаємося до потрібного ладу, нехай до 12-го, вказівним пальцем та іншим пальцем зіграємо цю струну.
Поекспериментуйте, яким саме пальцем вам буде зручніше грати. Це може бути другий палець, третій, четвертий, може бути і великий палець. Коли ми затискаємо струну, наприклад, на першому ладу, то всі флажолети змістилися на один лад далі. Тобто це вже буде не 12-й лад, а 13-й, не сьомий, а восьмий, не п'ятий, а шостий. А якщо затиснути третій лад, то всі флажолети на цій струні змістилися на 3 лади далі. Тут формула проста. Номер затиснутого ладу плюс 12. Або плюс 7, або плюс 5. Переважно все ж таки 12. Перевага штучних флажолетів в тому, що їх можна грати на різних ладах. Можна ними, наприклад, обігрувати акорди. Візьму акорд АМ та акорд С і обіграю їх флажолетами. Також флажолетами можна грати різні мелодії. Наприклад, і ще флажолети можна об'єднувати із звичайними нотами, зокрема із басом. Існують ще так звані тепові флажолети, звучать вони приблизно ось так. Потрібно різко і точно вдарити по 12 ладу. І знову ж таки, якщо ми затискаємо струну, наприклад, на другому ладу, то флажолети зміщуються на два лади далі, тобто буде вже не 12 лад, а 14. Є ще так звані слепові флажолети, граються вони, як правило, на акордах і виглядають ось так. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!